Ну і далі говоримо про події на фронті на сході України. Противник активізував свій наступ у районі Авдіївки, Тоненького, Кераміки та Первомайського. Про це в нашому ефірі розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, для наступу ворог задіяв три батальйони живої сили, які атакували наші позиції за підтримки танків та БТРів. Утім, попри всі намагання окупантів, наші військові встояли на оборонних рубежах. Штупун також додав, що тільки за попередньою інформацією під час цих атак ворог втратив щонайменше чотири танки. Давайте почуємо.
Сьогодні було загострення в районі Авдіївки, в зоні відповідальності ОСУВ Таврія. Він, противник там активізував наступальні дії силами до трьох батальйонів за підтримки танків та броньованих машин. Атакував нас в районах Авдіївки, Тоненького, Кераміка і Первомайського, що на Донеччині. Проте наші захисники відбили усі атаки ворога і не допустили втрат рубежів та позицій. Також ситуація, ну, противник продовжує штурмувати Мар'їнку, там відбито сьогодні дев'ять атак. Хочу сказати, що е, тільки сьогодні ворог втратив мінімум чотири танки, е, це повністю знищено, і е, два е, танки ще пошкоджено. Тобто активність ворогу просто так не дається.